Алло.
Алло, алло.
Так, пане Ярославе, ще раз доброго здоров'я. Сергій Мельничук.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, є інформація стосовно того, що там в Кримському дуже значні, значні е, руйнування є внаслідок обстрілу селища градами? Ну і взагалі цікаво, як зараз ситуація в області складається.
Складна дуже ситуація, дійсно, посилення обстрілів, тридцять два зафіксовані всього за вчорашній день і за минулу ніч. Це йде посилення, попередньо добу було двадцять чотири і Кримське, Світличне, Станиця Луганська, це от найбільші інтенсивності обстріли зазнали. В Кримському двічі, от вчора після тринадцятої з градів стріляли, очевидно, по тридцять першому блокпосту, і околиці села теж опинилися в зоні ураження, а після півночі вже над ранок обстріляли фактично центральну частину села. Тобто там немає ні військових, ні інших силовиків. І близько тридцяти будинків пошкоджені, деякі досить сильно, було пряме попадання снарядів, в тому числі в багатоповерхівки, двоповерховий багатоквартирний будинок. І, ну, це дивом, що ніхто не постраждав із мирних мешканців. Вранці почали обходи будинків подвірні, щоб масштаби оцінити конкретніше, тому що, ну, погана ситуація. Там фактично центр села випалений цими снарядами з градів. Світличне так само обстріляли близько сьомої ранку сьогодні. Це ем, із боку Кіровська, де козаки з Великого Донського. Це Світличне, де зосереджені запаси питної води, яка постачається в більшу частину області, в тому числі в Луганськ. Там є поранена е, жінка, шістдесятишестирічна, теж зруйнований один будинок і ще кілька пошкоджено. Немає ні світла, ні зв'язку, ні центрального тепла. Ось така ситуація.
Скажіть, будь ласка, таке запитання, ну, можливо, ви поки що ще не маєте відповіді. От в той бюджет, який було прийнято нещодавно, чи там закладалися якісь кошти на відновлення інфраструктури Луганської області? Якщо закладалися, то в яких обсягах? І чи, ну, взагалі, наскільки ймовірно, що відновлення області розпочнеться найближчим часом?
Є дві найболючіші проблеми в Луганській області. І перша, от яку ви назвали, вірніше, одна з них, а друга – це відновлення не інфраструктури і соціальних об'єктів, а відновлення чи компенсація, вірніше, за пошкоджене і за зруйноване приватне житло. Це найболісніша проблема, проблема номер один фактично, тому що ми бачимо, що щодня посилюються обстріли, щодня руйнуються будинки, пошкоджуються людям, практично немає де жити.
Є підготовлена постанова Кабінету міністрів про компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло. В ній усе розписано, які кошти. Там не є великі кошти, сто п'ятдесят тисяч гривень за повністю зруйнований будинок. І за ці гроші тут можна купити будинок, тому що житло в Луганській області недороге, або відбудувати щось.
Угу.
І там менші суми за пошкоджені для, для ремонтів. Але ця постанова на сьогодні так і не підписана.
Досі вона не підписана.
Тому поки що, поки що це все робиться на голому ентузіазмі. В місцевих бюджетах коштів, таких величезних коштів, тому що для місцевих це величезні кошти, відбудова житла, вони не закладені. І все тримається на волонтерах, на якихось таких пожертвах міжнародних фондів, в тому числі і з інших областей. Ця проблема, на жаль, так і не вирішується на сьогодні.
Ну, це дуже прикро. А скажіть, будь ласка, м, а за чим діло встало? Це чому досі ці- не працюють ці закони? М, е, Десь хтось не підпис...
Чому не підписана постанова? Ну, це питання, питання, напевно, не до Луганської адміністрації. Ми весь час про це говоримо, нагадуємо.
Я, р- ні, я розумію, я розумію, я розумію, що це не питання до адміністрації, я просто вас запитую, е, на якому етапі зараз це- ця справа застопорилася, щоб ми могли, як журналісти, наприклад, е, спитати от саме там, де, ну, фактично...
Це Кабмін, це, це компетенція Кабміну.
м,
Там різні просто м- бачення, як це робити. Наприклад, були пропозиції, що почати компенсувати людям е, тільки після закінчення антитерористичної операції. Бо це абсолютно е, неправильно, тому що ніхто не знає, коли це закінчиться, а людям вже десь треба жити. Ну, очевидно, головна проблема – нестача коштів чи щось інше, хоча для державного бюджету це не є великі кошти. Такі от сто п'ятдесят тисяч гривень, які плануються за повністю зруйнований будинок, ну, для, для державного бюджету це не є аж така величезна сума. А таких будинків, хоча їх і немало, але в принципі ну, не є їх так масово пошкоджено. Це тільки, це тільки населені пункти, які знаходяться на лінії вогню. У Луганській області, ну так само в Донецькій.
Зрозуміло. Дякую за надану інформацію. Отже, Ярослав Галас з Луганської області.